Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Сьогодні 1 лютого. Знаєте, друзі, їм зимувати, а нам цей місяць перечекати, перетерпіти, перенести. Це трошки є проблема. Трошки є з цим проблема, бо, знаєте, було така, літо було, коли, особливо коли літом тяжка, осінь було тяжко, коли було непідсильно, буває таке, що без кінця то качаєш, то переглядаєш, то, ну, таке, як на пасіці осінню була робота, то вже думається, коли та вже зима буде, скоріше б вже вона була, щоб вже оддихнути. А зараз вже думається, друзі, скоріше вже та весна, щоб вже запустити руки трошки в пасіку, трошки працювати. І що, друзі, зими такої у нас як, ну, були тако трошки снігу було, трошки тако було холодно. Це з сьогоднішнього дня передають трошки похолодання, буде трошки похолодання, буде вроді би до 5 градусів морозу, дуже трошки, звісно, страшнувато, тому що в сім'ях, крупніших, сильних сім'ях вже є трошки розплід, вже є розплід, тому трошки страшно. Знаєте, що робив? Перебіг по всіх сім'ях, поставив пакетики, тому що бачу, що є розплід, і в случаї, якщо буде холодно, вони вокруг розплода. Не знаю, скільки там, я не розбирав. Може, вже є друзі, розбирають, показують, не розбирав я сімей, не знаю, не лізу я, не дивлюся, не розбираю я сімей. О, вони якісь зараз агресивні, такі, ну таке зима, що тут говорити. Тому не розбираюсь. Але знаю, що є розплід, бо бачу, що по рамочки тако повністю бджола сходиться вокруг одної рамочки, то посередині поставив пакетика для того, що будуть, візьмуть, то не візьмуть. Як буде холодно, то вони все-таки їм буде що їсти, не буде їм краю. А якщо буде тепло, так і надалі тепло, ну, ми знаємо, все одно кажуть, лютий спитає, чи взутий, тому будуть мати, що пакет над пакет будуть мати. А поки ще холоду немає, вони переносять ці пакетики, переносять в гніздо, і буде їм ближче, буде їм що їсти. Отакі, друзі, тому виходжу, контролюю, переглядаю, де треба пакетики підставляю. Ну, є такі сім'ї, що по два пакетики з'їли, є такі сім'ї, що пакетики лежать не зачепані. Ну, головне, що вони лежать, друзі. Головне, що вони лежать, тому ждемо, ми чекаємо весни, щоб вже запустити руки, працювати, щоб вже цей рік, що це добре, що цей рік вже закінчився, тяжкий рік, друзі, як для нас, так і для бджоли. Він якийсь цей рік такий і неурожайний, і такий по погоді. І був, така була жара, що до 50 градусів місцями була жара, було дуже соняшник, все повигорало. Був, хоч був соняшник, ну, все повигорало, друзі. Але нічого, трошки взяли весняного меду були. От таким, тим, що того, що був весняний трошки меду, отак маємо, що поставити пчолкам пакетики. Маємо поставити, бо є весняний мед, то ставлю. Отакі, а так все одно приходжу на пасіку, працюю. Зараз я вам покажу, друзі, що я працюю над чим.
Ну, зараз від'їхати. Так. Роблю, друзі, готовлюся до сезону, готовлю рамочки, ці прививочні, це ото. Знаєте, я в тих рамках, в тих прививочних рамках я прибивав отверстия, ці самі цоколя я прибивав маленькими цвяшками. І буває, от коли сильно десь от приполюсуєте бджоли, буває таке, що буває, десь смикнеш, там виривається. Тому я придбав такі з шляпками, по-перше, і навіть буває і не вирве, то, знаєте, сама вушко дуже маленьке. Якщо ти приб'єш простим цвяшком це вушко, то виломується. Тому я взяв, прибив такими шляпками. Воно, по-перше, і має більше захват, вже так воно так плотненько, вже навіть якщо я і смикну, вже воно звідти не вирветься, тому що воно вже все, знаєте, друзі, все проходить з опитом, все працюємо, тому працюємо, друзі, такі поробив, ну, дуже красивенько, звісно, все гарненько, все такі. О, тому готуємося до сезону. О, таке виймається. Я колись робив, що воно в мене повертається, але сказали, що треба, щоб виймалось. Тому я поробив собі вже такі в мене готові. Поробив. Знаєте, друзі, щось я тако зайшов в свою кладовку і щось тако, щось там шукав. Знайшов я, друзі, колись, коли дуже давно я працював на лежаках, в мене були ці здорові лежаки, тому матка везде розкидала розплід. Ну, представте, як до 30 рамок стояло в мене розплод, ну, 25-26 рамок стояло, бо вулики в мене до 30 рамок. Коли вони стояли, матка бігала по всіх рамок, червила де хотіла. Тому я був придбав отакого. Це вже я їх укріпляв, щоб вони не ламалися. Придбав такі, подивився, друзі, друзі, вони дуже от цього, друзі, от цього. От що було шкода, що я взяв мало їх. Оці якраз стають на восьмирамочники. Якраз стають на восьмирамочники. Чот, точка, чітко, края чуть-чуть, ну тут виріжеться клійоночка по крузі, легенько приклеїться клійоночка і все. Оці го, друзі, оце бомбезний. Я спрактикував, у мене їх було щось 30 штук, я трохи пороздавав взяв, але ну таке. О, то такі в мене ці, не бачите, з плечиками. Я в лежаках пробував, я всяке пробував, я всякі методи пробував, все я не пробував, друзі. То хочу сказати, чому я перейшов на корпусний. Тому що от беру матку, ставлю матку, відганяю рамки з розплодом на кінець вулика, ставлю рамки, загородив, матці дав 5-6 рамок, матка там працює, проблем немає. Бджоли всі сидять там, ці всі рамки пусті.
Беру, закриваю напроти льотка матку. Закрив тут, а там суш стоїть. Вся бджола скоптилася коло матки, туди не пішла. То мало того, що якщо ти я зажимав матку на тій стороні, а тут дай десь малесенька ячейка, яєчко оставалося, все, маточники тягнули зразу і все. Так що чому мені сподобалося корпусні, тому що я ж кажу, особливо восьмирамочники та й десятирамочники. У мене 10 рамок чи там чи 8, то я ставлю, якщо 10, то ставлю 9 рамок, якщо 8 стоїть в мене восьмирамочник, значить ставлю 7, ставлю широко, вони широко оттягають ячейки, матка не переходить, тому не приходиться, нема понадобності ото, що то ставити, що то ліпити. Ну, я хочу, знаєте, що попробувати, друзі? От такий метод. Для чого я ці знайшов, десь треба їх легенько розібрати, треба, я їх довго ліпив, циркуляркою різав. Я хочу попробувати такий восьмирамочник, типа двохматочний хочу, один вулик хочу оставити. У мене є восьмирамочник на 145-ту, там є розділительна сітка. Ну, шкода мені, що я цих мало тоді взяв, вони тоді дуже дешеві були, то я їх взяв. Ну, матка дуже хорошо, бджола, матка не засідає, бджола проходить ідеально, бо я кажу, практикував. То хочу попробувати поставити на восьмирамочник їх так, туди. І хочу попробувати, щоб одна матка внизу працювала, одна матка зверху, щоб працювала. І щось хочеться таке попробувати. Не знаю, дуже хвалять цю систему, не знаю. Я хочу одну сім'ю 145 я так хочу попробувати. Кша! Хочу 145 я так попробувати. Ну там просто в мене є розділительна металічна, поставлю, наверх кину. Будемо бачити, що там буде, маточник чи санички. А от ото попробую там зробити двохматочне. І хочу попробувати ще зробити двохматочне. Візьму, в мене є два 145, кину суш 300 наверх і попробувати зробити таких через розділительну, зробити ще, як на 145 зробити на дві матки, так і зробити на 300 рамку зробити, розділити, попробувати. Ще кажу, дуже хороша ця двохматочне це є таке. Ну, будемо пробувати. Візьмемо одну сімейку таку, одну сімейку таку, так як є ці штуки. Їх щось в мене зараз 15 осталося, чи що, може більше. О, то хочу попробувати так зробити. Попробуємо, друзі, може дійсно воно і краще, і лучше, але таке. Тому лежу зараз в інтернеті, дуже сильно переглядаю, дивлюся, що. Зараз я переставлю, друзі. Попробую переставити на свій держачок малий. Отак. О, ага.
О, то на пасіка у нас така погода цікава така. Якось так і не холодно, і не жарко, і не. Тому хочу показати, друзі, що треба було, звісно, кабеля вчепити, але я ще не вчепив, хочу показати. Бо мене друзі питають. Мене друзі питають, що я тут зробив. О, поставив я, друзі, мотора. Вивів я таку автоматику, поставив. Тільки трошки я натягнув, кажуть, що натягати, як ви сказали, що треба, в мене натягнуто, кажуть, що натягати не треба. То, мабуть, треба чуть-чуть послабити. А так, в принципі, працює. Отакі в нас справи. Скільки в нас суші, друзі, ви що не представляєте, скільки суші, море. О, так що мене питають, друзі. Друзі мене питають, чи я. Питають мене, друзі, чи я рамок не збиваю. Та стільки суші, друзі, що не треба мені рамок збивати, не треба нічого. О, в мене є, знаєте, що, друзі, хочу показати вам. Я так не можу поняти, хочу знати. От в мене є одна сім'я, друзі. Одна сім'я є. Ви не повірите. Трошки була цілу почти зиму сиділа внизу. Тоді чуть-чуть піднялася до гори. Зараз опять опустилася. Я не знаю, що це за. Хочу вашої підсказки. Чекай, щось воно вже, ця балалайка моя роз'їжджається. То зараз хочу, чекайте, отак. Хочу вам показати, друзі, щоб ви побачили. От дивіться, друзі, де вони там сидять. Раз, два, три, чотири. Алло. Так низесенько, знаєте, друзі. Що це за порода бджіл, я не можу поняти. Всі сидять під верхом, а ці сидять і сам, і зараз я їм навіть не ставив пакетика, бо вони сидять. Вони, друзі, сидять з самого краю, то я не можу поняти. Я ж кажу, цікава мені така сім'я, сидить собі перед самим льотком. І головне того, що, друзі, цілу зиму. Цілу зиму просиділи собі перед льотком, навіть не ще трошки піднялись доверху, це чуть опять сидять, сидять внизу. Ну, то не знаю, що таке за, що то таке в мене за бджоли, що це одна сім'я, яка я не можу поняти, що це вона. Ну, подивлюся навесні, якщо вона по миролюбію буде хороша, то зараз покажу. То подивлюсь, може, зроблю. Ну, в принципі, в мене на хочу глянути, ставив. Опа. Ставив бджолкам я О, корма, бачите? Прогризає, гризуть, хай гризуть. Отак в мене стоять пакетики. Може, трошки їм зараз, друзі, 2 секундочки я прорву їм, бо вроді би я ж їм проривав. Отак. О. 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 Все, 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 сидіть, сидіть, сидіть. Сидіть, сидіть. О. Так що пакетики я поклав. Я великі пакетики там не кладу по кілограму, там пів кілограмчика. Як треба, я лучше поставлю іще. О, так, такі в нас. Такі в нас, друзі. О, вони, бачите, навіть, дивіться, навіть от тільки чуть зачепив вулика. І все, вже бджола зашевелилася. Отакі в нас справи, друзі. Так що, я ж кажу, пакетики стоять. Ну, дивлюся, у мене практично вже всі сім'ї сидять на половині, але для своєї безопасності, для своєї постраховки, я кажу, мені та дуже сім'я щось цікава така, що вона цілу зиму сидить. Хоч і тепло, не тепло, вони практично не літали, вони всі тихенько сиділи, тихенько сиділи собі, і така система. Такі в нас. О, так що ще є в мене декілька степових. Декілька степових в мене є, друзі, тому буду степові повністю розбивати. Повністю в мене їх є три, якщо все буде добре. Буду розбивати по рамці, виводити матки і буду розбивати по рамці. Повністю всі степові розбивати по одній рамочці для того, щоб робити отводки. Тому що трошки є, цей рік є трошки тяжковатий для нас, звісно. Ну нічого. Ще ці синички поналітають, чого? О. І це тільки чуть похолод. Нема, тепло нема. Тільки чуть, друзі, похолодає, вже все. Вони тут як тут. О, то такі у нас справи, друзі. Так що працюємо. Суш вроді би в мене хороша. Так. О, стоїть, треба що готовлю. Заставні оббиваю. Отут, дивіться, що тут теж робиться. Скільки цієї суші море. Це в мене від 12-рамочник. Тут теж от планочок понавозив таких. І вони коряві, погані, але для. О, дивіться, як миші виїдають. Вже повно, недавно ципа повно, вже виїдають. Ну, аби не суш не їла, там хай їдять отрав. О, такі в нас. Так що у нас цей рік суші більше, ніж треба, друзі. Так що не треба мені. Ні, в мене є і рамки збиті є, 145 висять, і 300 висять, але хватає суші. Отакі, друзі, у нас справи. Так що, думаю, трошки вийду з вами на связь, щоб Щоб ви мене не забули, то забудете ще. То думаю, трошки вийду з вами, поспілкуюся, поговорю, переглядаю. Ну, якби можна було хоч би чи вулики красити, чи можна, ну що ти будеш красити? А я то один трошки покрасив, ну бачу, що та краска на такому холоді, вона практично, її треба буде перекрашувати, бо воно облазить, буде облазити. Вона літом, знаєте, як в гарячий вулик впитується, а це. Ну нічого. Так що всім перебіг, всім дівчаткам поставив. Всім дівчаткам поставив я. Всім дівчаткам поставив я вже підкормочку. О, сидять. Так що в мене тут все степова, там степова і там в мене є степова. О, тому будемо їх колоти, будемо ділити. Отакі у нас справи, друзі. Так що працюємо, трудимося. О, на пасіці чистенько, позагортано, все. Дерева попідріжені. Отакі справи, друзі. Так що так і у нас. Добре, друзі, миру на нашу країну. Ждем весни, чекаємо, що буде весна. Скоро що будемо мати чим працювати, будемо вже запускати руки, будемо трудитися. Все, будьте здорові, всім пока, друзі.